Якщо вам потрібна юридична консультація стосовно як перевозити гроші більш ні-, більше ніж мільйон гривень, минуючи банки України, один відсоток за донат від обігу вашої суми мені на ю ес ді ті. І тоді я розкажу схему, як зробити так, щоб банк не заблокував ваші транзакції в обхід банківської системи України. Якщо вам цікаво, хто займається великим бізнесом і невеликим бізнесом, як відправити гроші безпечно, поза межами будь-якими норм права, а також вимог податкового законодавства. Звертайся, тобі це треба обов'язково. При великих сумах, якщо більше ніж мільйон гривень, від обороту два відсотки за донат на ю ес ді ті. Це така крипта. І підпишись на цей канал, підприємець, також. Тобі це треба. Бо я захищаю і ваші інтереси також. Також, якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, також звертайся. Це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Також я надаю юридичні консультації по темі Т Ц К та С П. Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Я також даю юридичну консультацію стосовно захисту ваших прав і свобод від Т Ц К та С П. Це коштує сімсот гривень. Коли не будуть працювати, ексклюзивно даю кожному цю консультацію. Це коштує сімсот гривень. Стосовно, коли не працюють жодні закони і не будуть працювати дуже скоро щодо мобілізації, неправові методи захисту від утилізації в повному обсязі. Про що не скаже жоден адвокат, жоден юрист, жоден правозахисник. А я скажу, це коштує сімсот гривень. Підпишись на цей канал, звертайся на електронну пошту, якщо тобі треба, а тобі вже сьогодні треба. academic крапка lawyer, значок e-mail proton крапка me. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності запитання. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого захисту.
Також я консультую з Т Ц К та С П окремо, коли не будуть працювати методи правового захисту, коли буде повне порушення ваших прав і свобод урядом та президентом України. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Також я надаю витяги за кодом Є Р Д П У, звертайся, тобі це треба. Консультую з будь-яких норм права, цивільного, адміністративного, податкового права. Також консультую з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба. Роби донати обов'язково. Жми на кнопку спонсорства в описі до кожного мого відео. Ставай спонсором цього каналу. Обов'язково підпишись на мій YouTube, TikTok, Instagram канал і поширюй мої відео, топи і тренди соцмереж. Обов'язково разом переможемо, шановні українці. Також скидуйте мені, будь ласка, теми для наступних відео і сюжети. Про що потрібно зняти ролик. Пишіть в коментарях під цим і наступними відео. Яка вас тема цікава? Ми її будемо розглядати, що вас бентежить, про те, що відбувається в Україні і поза її межами. Як порушуються права людини, пишіть в коментарях. Також я консультую бізнес та як водити автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Звертайся, тобі також це треба вже сьогодні, а не потім, сьогодні. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй моє відео у тренди соцмереж, роби вподобайки, коменти, репости.